Radio U A Chicago.
Непрямі докази підготовки Зеленського Єрмака до мирного договорняка, НАТО в обмін на території чи щось такого розряду. І до чого тут політолог Володимир Фесенко? Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу надати певний коментар стосовно непрямих доказів, висвітлити роль придворних політологів, які дуже-дуже вміло, маніпулятивно вміють завертати те, що потрібно їхнім хазяям, в потрібну форму і доносити до масової свідомості. Власне, Володимир Фесенко є одним із політологів, хто належить, умовно кажучи, до вищої ліги. Це маніпулятор високого рівня, він гарно вміє говорити, і в нього є такий характерний стиль. Цей стиль полягає в тому, що він обціловує того, хто знаходиться при владі. От хто б не знаходився при владі, він з ним завжди буде дружити, він буде отримувати від нього щось, і він його буде хвалити. Але робити він це буде не примітивно, не тупо, не дешево, а так достатньо, достатньо гламурненько, я б сказав, продумано і так далі. І от, власне, коли розумієш, на кого працюють такі люди, тоді, слідкуючи за ними, за їхніми висловами, не те, щоб я сильно за ними слідкував, але так, інколи, скажімо так, видивляюся, ти розумієш, які тенденції відбуваються, що потрібно тій чи іншій групі впливу і так далі. Володимир Фесенко, він є на обслуговуванні Офісу президента, тобто Офісу Єрмака. І в завуальованій формі в різний період часу він говорить, власне, те, що їм потрібно. Спочатку, навіть якщо так гарненько відслідкувати, як Володимир Зеленський перебував на посаді, навіть тоді, коли вже відбувалося чимало злочинів, порушень Конституції і так далі, Фесенко такі м'якенькі компліменти, типу Зеленський там на посаді змінюється, він був не такий, а серіал «Слуга народу» новий сезон, там більша еволюція там і так далі. Ви знаєте, от мені тут чомусь як приклад в голову приходить Арестович, який в свій час Петра Порошенка дуже сильно критикував за Іловайськ, за ще там різні речі, причому так активно і чітко по суті критикував. А потім при приході до виборчої кампанії він почав підтримувати Петра Порошенка, якби підводячи до висновків, ну а інакше і не могло би бути. А оце вміння підібрати форму для того, щоб подати той зміст, ну воно надзвичайно важливе. В журналістиці в рамках формування масової свідомості людей, які споживають той чи інший інформаційний продукт, найважливішим є залишити конкретний післясмак.
І от е, оця вища ліга, до якої, безумовно, належить Фесенко, вона вміє залишати той післясмак, який так завуальовано і, на перший погляд, ніби досить тонко а, працює в інтересах хазяїна, в інтересах того, хто платить гроші. І от зараз Фесенко сказав фразу: «Різні джерела свідчать, що вже всерйоз розглядаються в НАТО сценарії, за якими Україна може стати членом НАТО, але п'ята стаття діятиме лише на території, яку контролює український уряд». Що це означає? Це означає артилерійську підготовку, це означає, що сигнал пішов з Офісу президента, і відбувається підготовка масової свідомості українців до того, що відмова від території, яку назвуть якось інакше, якось красиво, вона таки відбудеться. Команда вже дана, відповідно, поступово починають натякати. Причому тут дуже цікавий і важливий є момент, що от такими формулюваннями Фесенко перекладає відповідальність. Ну, типу, Зеленський Єрмак тут ні при чому, а в НАТО розглядають західні союзники, а ми ж якби, ну, змушені підкоритися, тому що така величезна проблема, тому що ми ресурсно слабші, ми залежимо від допомоги і так далі. Це все прямо не говориться, але от такі натяки. І в такий спосіб в тому числі і вибілюється, і робиться така ситуація, коли Зеленського змальовується як нібито, ну, він лише заручник ситуації. Але в будь-якому випадку ці сигнали пішли. Що це означає? Це означає, що підготовка відбувається, підготовка масової свідомості українців відбувається. <clears throat> Чи буде воно реалізовано, як воно буде реалізовано і в якому часовому проміжку, це вже інше питання. Але зараз можна стверджувати, що установки саме такі. І, ну, я про це хотів всіх повідомити, тому що це насправді дуже важливо. Треба розуміти, хто і куди буде рухатись. Причому я неодноразово наголошував, що не просто так Володимир Зеленський в своїй риториці для українського споживача говорить одне, на Заході говорить інше. Коли він нам казав, що ніякої торгівлі території і так далі, то з одного боку, з іншого боку, на Заході в інтерв'ю A B S News, якщо я не помиляюся, він казав, ну для будь-якої відмови від території нам потрібно рішення народу, відповідно до Конституції. Зеленський дуже сильно поважає Конституцію, надзвичайно сильно, найкраще з усіх президентів. Саме тому всупереч тринадцятій чотирнадцятій статті продає нашу землю і надра. Ну, але це вже інша тема, я просто її завжди згадую, бо це надзвичайно страшна загроза для самого існування українського народу, і мене питання української землі дуже болить. Але от такий маленький підсумок стосовно політологів з розряду Фесенка. Я колись з ним перетинався, тоді якраз коли президент був Порошенко, на якомусь із каналів, мабуть, на Зікові, ще до того, як його перекупила московська агентура. І тоді Володимир Фесенко повністю вибілював Порошенка. Але при цьому він, до прикладу, в полеміці зі мною, там у нас якась перепалка була, він захищав московський патріархат, говорячи про його канонічність, про ще щось, про ще щось. Якщо гарно відслідкувати риторику таких політологів під час різних президентів, копнути ще часи Кучми, часи Ющенка і так далі, ну це було б непогано зробити для свого загального розвитку, для того, щоб ви орієнтувалися, що, де і як відбувається. От знаєте, нещодавно а, дуже гучний скандал відбувся, я з приводу нього знімав кілька відео. Мова йде про Тетяну Крупу, про голову Хмельницької обласної МСЕК, ну, вдома в якої було шість мільйонів доларів готівки. Так от, таких як Тетяна Крупа, місцевих олігархів, князьків і так далі, які засіли на своїх посадах і гарно заробляють, їх є по всій Україні. Такі як Фесенко, вони є аналогами Тетяни Крупи, але в сфері політології, в сфері так званих експертів. Що я маю на увазі? Їм дуже добре живеться при будь-якій владі. Вони зі всіма домовляються. І вони будуть синхронно, системно отруювати масову свідомість українців. Будуть брехати, але робити це тонко, маніпулятивно, ну інакше ж і не можна. Там ще щось, то треба продати, тут це добре. Московський патріархат, коли буде команда з Офісу президента захищати, будуть казати, ну це ж наступ на релігію, релігія і держава це окремо. Якщо буде інша команда, будуть казати, ну це ж філія Еф Ес Бе, центр знаходиться в Москві. Будь-що, вони підберуть форму, залежно від того, яка буде установка. І ніби на перший погляд здається, що проблема в самому центрі, який дає установки. І так, дійсно, проблема в центрі, вона є ключова. Але з допомогою всіляких політологів, експертів, журналістів з такого розряду, впродовж десятиліть масова свідомість українців отруювалась. Отруювалася в потрібному напрямку, щоб в кінці кінців привести нас до тої жахливої катастрофи, яка є тут. Тому применшувати роль таких людей не можна, потрібно добре, глибоко усвідомлювати їхню роль. І насправді той процес очищення, який в майбутньому повинна пройти Україна, він повинен зачепити і такі сфери. Адже сфера журналістики, сфера псевдоекспертності, сфера соціології – це вже давно не є ті сфери, які би просто висвітлювали там стан суспільства, стан українців і так далі. Ні, вони не висвітлюють от навіть соціологію. Здавалося б, мала висвітлювати погляди. Ні, соціологія формує погляди.
Вона для себе вони роблять висновки, як люди на те чи інше явище чи подію реагують, але в першу чергу вони формують погляди через потрібні результати, через формулювання потрібних запитань там, і так далі. Отакими, знаєте, тонкими якимись нібито рухами, які на перший погляд не мають абсолютно прямого причинно-наслідкового зв'язку. Але якщо придивитися, якщо знати ці всі речі детальніше, то там цей причинно-наслідковий зв'язок є ну, настільки прямий, що пряміше просто нема куди. Ось такий мій коментар. Готуємось. Українці мусять згуртуватися при будь-яких сценаріях, які нам готують вороги, і зовнішні, і внутрішні, і лакеї, які знаходяться у них на службі, для того, щоб ламати ті сценарії і реалізовувати свій сценарій, ми маємо бути згуртовані, організовані. Поразка на організаційному рівні війни якраз і зробила можливою економічну війну, інформаційну війну, генетичну війну, фізичну війну. Нас зробили слабкими через те, що ми не організовані. Прошу про інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила. Якщо поділяєте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Будемо гуртуватися. Часи попереду йдуть дуже-дуже важкі. Але попри всю важкість, я хочу, щоб ви знали і вірили, і знали, і готувались до того, що українці, український народ буде мати вікно можливостей. І ми мусимо ним цього разу скористатися. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.